З нами відеозв'язком Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава, доброго дня.
Начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації Герасимов та командувач російськими військами в Україні Суровікін зникли з поля зору громадськості після невдалого заколоту бойовиків Вагнера, спрямованого на повалення вищого військового керівництва Російської Федерації. Про це повідомляє Reuters. Повідомляється, що Герасимов не з'являвся ні на публіці, ні на державному телебаченні після заколоту вагнерівців. Також його не згадували в прес-релізах Міністерства оборони ще з дев'ятого червня. Також відсутній заступник командувача російських військ в Україні Суровікін, про арешт якого раніше повідомляли в Moscow Times, а також військовий блогер. Інші російські кореспонденти заявили, що його та інших старших офіцерів допитували щодо їх можливої участі у заколоті. Пане Олеже, і чистки у Росармії. Як ви вважаєте, що чекає на генералів?
Ну, це, в принципі, майже це вже друга хвиля серйозних репресій проти російської армії в середовищі Росії. Якщо пам'ятаєте, на початку війни через провал а, наступу, через а, нездатність планувати військову авантюру Путіну, вже були тоді і обшуки в середовищі генералів Ф С Б, інших правоохоронних структур, а також армії. Тому, в принципі, це така друг, другий, другий епізод вже боротьби Путіна з своєю ж армією. А, в принципі, про те, про що ми з вами говорили минулі рази, коли ми підкреслювали, що найбільшу небезпеку Путіну становить його власна армія, яка здатна повалити його, Пригожинський путч це показав. Просто вся правда полягає в тому, що негласну, неформальну, непряму підтримку Пригожину надавали саме деякі армійські підрозділи і керівники цих підрозділів. Ну, пам'ятаєте, там частина військ навіть перейшла на сторону Пригожина. Щоправда, тепер доля їх невідома, і ставлення до них також буде відповідно, враховуючи, що Пригожин зрадив тих, хто в нього повірив. Тому, насправді, ситуація вимальовується дуже-дуже цікава. І Путіну зараз, а, потрібно зміцнити силовий блок, б, повністю відновити контроль над силовими структурами, показати, що його, він має підтримку серед народу. До речі, це пов'язано з його вчорашнім е, візитом в Дагестан, де він, чи двійник, чи він, скоріш за все, двійник, обіймався, цілувався з е, дуже з народом російським, який дуже любить Путіна, да? І начебто, і всі ці речі говорять про те, що в Російській Федерації путінський режим е, знаходиться в ситуації е, легкого шторму, е, розхитані основи путінської ідеологічні базиси держави і путінського володарювання серед, в середовищі еліти, відсутній авторитет серед економічного олігархату і е, чиновницької бюрократичної еліти і верхівки. Ну і найголовніше, дії деяких федеральних властей під час путчу показали, що у Путіна, в принципі, крім Еф Ес О і частини підрозділів Еф Ес Бе, Еф Ес О – це Федеральна служба охорони, не здатні Путіна ніхто більше захищати. Чи була ефективна Росгвардія? Абсолютно не впевнений. Чи була ефективна армія? Вона займала або нейтралітет, або частина підрозділів перейшли на бік Пригожина. Ну тоді, звісно, очевидно, що будуть страждати і Герасимов, і Шойгу, який, на якому вже обличчя немає, який ледь-ледь уникає прямого погляду в телекамери під час деяких публічних заходів. Я думаю, що репресивна хвиля торкнеться і найближчих людей Шойгу в системі Міноборони, це сто відсотків. Ну і Суровікіна, який вважався один з найбільших репрезентантів інтересів Пригожина в середовищі російського генералітету.
Пане Олеже, а як ці чистки можуть вплинути безпосередньо на ситуацію у самій Росії? Чи можливі якісь нові бунти, як вважаєте, і що з того нам?
По-перше, це покаже, що Путін в надзвичайних для себе обставинах здатен буде шукати винуватих. А це ще більше підвищить оцей подразнюючий, подразнююче ставлення до політичної верхівки в середовищі російської армії. Російська армія в певних її частинах, це може бути середній офіцерський склад, це може бути навіть вищий генералітет, в якійсь частині абсолютно свідомо артикулює всю немічність російської військової машини, нездатність оборонного військово-промислового комплексу Росії забезпечити потреби армії, авантюрність так званої спеціальної військової операції. Природньо в середовищі в цьому зароджується ненависть до Путіна, де звичайний російський військовий, який має певну клепку в голові, а частина таким, таки там є і присутня, інакше б вони не переходили на сторону Пригожина під час його е, походу на Москву бутафорського, але принаймні перейшло. Тобто вся його Оця патетика, риторика, вона, напевно, знайшла відгук в частині російської військової еліти, яка сиділа і вичікувала під час е, Пригожинського повстання в лапках. Тому, значить, це актуально. Це значить, там є зерна якоїсь раціональної ненависті до влади через те, що простих хлопців, росіян, відправляють на убой, м'ясний убой, виключно заради підстаркуватих політичних, імперських е, і шовіністичних амбіцій і фантазій одного вже, е, однієї людини, яка впала в, е, в анабіоз політичний. І тому, звісно ж, вони будуть очікувати нової спроби виступити. Тому не дивно, коли Держдеп, здається, чи хтось з представників Білого дому сказав, що це ще не кінець. І, до речі, американські спеціалісти, вони дуже праві. Це все розхитало, суттєво розхитало. І сьогодні там російська влада намагалася оприлюднити чергове якесь соціальне опитування, в якому продемонструвала, що велика більшість росіян бажала продовження війни. І, звісно ж, довіряє президентові Російської Федерації. Я впевнений, що ці цифри далекі від правди вже після Пригожинського виступу.
От, пане Олеже, якраз є у нас ці відсотки щодо іншого, правда, опитування, відношення, чи, наприклад, якби наразі росіян запитали, чи вони би змінили щось, чи вони підтримують С В О наразі, чи вони би розпочинали його, до прикладу, у лютому минулого року, то вже дещо інші цифри. Більше ніж третина росіян, тридцять п'ять відсотків, згідно з соціологічним опитуванням компанії Russian Field, скасували б рішення про повномасштабне вторгнення російських військ в Україну, ухвалене президентом Російської Федерації Путіним двадцять четвертого лютого минулого року, яке, якщо б вони мали таку можливість. У перші місяці повномасштабної війни проти рішення воювати з Україною виступали від двадцяти шести до двадцяти восьми відсотків респондентів. В грудні минулого року вже трішки більше – тридцять три відсотки. Автори опитування зазначили, що його результати можуть не збігатися з реальною думкою респондентів, оскільки росіяни бояться говорити на цю тему і збільшились відмови, і також зменшилася щирість. Але разом з тим бачимо, що зараз вже тридцять п'ять відсотків, так, більше ніж третина не хотіли би воювати, взагалі би не хотіли цієї С В О, як кажуть там на Росії. І як ви вважаєте, це от дійсно цей е, пригожинський заколот так вплинув, чи все ж таки збільшення могил?
А, да, все могло вплинути, і Пригожинський заколот, і кількість втрат з російського боку. Але я, знаєте, не, не, не обнадійливо дивився на ці цифри. Я дуже уважно їх сьогодні вивчав. Там ж більшість, здається, сорок п'ять, більше сорок п'ять відсотків хотіли б нового походу на Київ.
Мало того, <laughs> деякі з них продовжують мріяти про ядерну, ядерний удар. І це не, ви, не видумані цифри, це дійсно страшні речі. Російське суспільство переважно в своєму ставленні до війни, до українців, до необхідності їх знищення не змінилося. тридцять відсотків зростає, ви праві, але це не суттєво. Та взагалі жоден відсоток, якщо буде навіть п'ятдесят відсотків, я не впевнений, що це суттєво якось ем, позначиться на а, бажанні Путіна. Це, можливо, змусить російську еліту і армію далі рухатися в напрямку а-ля рецидиви е, Пригожинського бунту. Але народ не є, як кажуть вони самі, народонаселення російське, воно не є суб'єктним. Його думка важлива лише з точки зору координації тих чи інших інформаційних впливів через пропагандистські ресурси, не більше. Росіяни не зда... вони не політизовані, вони... в них немає альтернативи, в них немає можливості рухатися в альтернативній, в альтернативній думці, бо її взагалі не існує. Ну, або якщо вона існує, то там в обмеженому інформаційному доступі до якихось телеграм-каналів, чи до думки російської опозиції, чи там до телеканалу е, «Дождь», «Настоящее время», єдиних ресурсів, які там могли б теоретично росіянам розказувати хоч якусь альтернативну реальність е, по відношенню до Соловйова, Скабєєва і е, Сімоньян з їх е, неадекватними е, наративами. Але я не вірю, що навіть якщо буде п'ятдесят відсотків, Путін зупинить цю війну. Пере... Да, це війна всієї Росії проти України, але в більшій мірі це особиста внутрішня ще й війна Путіна, який дуже хотів би увійти в історію. Ну, він війшов в історію тільки через її, вибачте, задній прохід, оскільки е, оскільки фактично поставив на виживання зараз всю Росію в підсумку. Фактично внутрішня стабільність підірвана, економічний, економічний розвиток пригальмовано Російської Федерації, енергетичні проекти згорнуті, фінансові, фінансовий удар по російській системі, по банківській системі суттєвий, незважаючи на бажання росіян і спроможність їх ще утримувати на плаву. Е, ну і найголовніше, це Росія вже не велика держава, і її думку мало хто враховує.
Після заколоту у Росії американські посадовці підозрюють, що так звані червоні лінії Путіна є гнучкішими, ніж вважалося раніше. У тому числі щодо питання постачання озброєння Україні. Про це пише Політіко. Американські посадовці підозрюють, що одним з мотивів Путіна для укладення угоди з Пригожиним було уникнення широкомасштабного насильства на території самої Росії. Це змусило декого замислитися над тим, чи можуть вони піти далі і надати Україні смертоноснішу зброю з більшою дальністю дії, у тому числі і еф шістнадцять. І оці червоні лінії, пане Олеже, Захід так називає допустимість застосування Путіним ядерної зброї?
Ну, це смішно, якщо чесно, зараз от, коментувати американську е, лінію. Кого, які, якого біса Путін би е, боявся би кривавих жертв? Та нічого він не боявся. Згадайте підводку, атомну підводку, підводну лодку «Курськ». Хіба він злякався жертв? Згадайте спектакль «Норд-Ост» на театрі на Дубровці. Згадайте інші, коли він другу чеченську кампанію, коли Путін говорив, треба мочити їх в сортирі. Зовсім не злякався. Проблема в тому, що Путін розуміє, що внутрішня система російського його режиму прогнила напроч. Напроч. Оце відповідь на все питання, які зараз ставляться світовою аналітикою. І американці б мали б це артикулювати більш чітко. Вони просто не бажають коментувати внутрішній порядок денний в Росії. Ви зверніть, зверніть увагу, як вони в перший день путчу Пригожинського коментували цю подію. Азіатські держави, навіть Іран сказав, це внутрішня справа Росії, Казахстан також, Китай пізніше повторив. А в принципі європейські країни, Шольц, зокрема, так само сказав, це внутрішня справа Росії, ми не ліземо. Вони залишають якийсь простір для маневру в внутрішніх переговорах. Якраз Пригожинський путч це показав, що американці, європейці зайняли досить кволу, обережну позицію. Ну да, вони бояться, що ядерний арсенал міг попасти під там, групу бойовиків пригожинських, і це б, звісно ж, ускладнило взагалі контроль над ядерною зброєю. Але кого себе обманює Сполучені Штати Америки і Євросоюз? Вони не мають можливості для контролю зараз, оскільки Росія призупинила свою участь в третьому договорі про скорочення стратегічних наступальних обмежень. Росія розміщує ядерну зброю на території Республіки Білорусь. Росія мінує Запорізьку атомну електростанцію, продовжує загрожувати ядерній безпеці. Тому тут червоні лінії абсолютно, знаєте, зрозумілі.
Чи здатна Росія їх перейти? Керовано, задля картинки, не з масштабними наслідками, але з демонстрацією великих намірів. Так, Росія перейде червоні лінії. От треба враховувати вже динаміку світової політики, якраз виходячи з цього е, правила і з цієї позиції, а не думати про те, кому що намалювати. До речі, мені сподобалася реакція НАТО щодо ЗАЕС. От вона принципова, це по червоній лінії. Якщо ядерна буде, ну, радіаційна небезпека для території країн НАТО, НАТО е, залишає за собою пряму воєнну відповідь на це. Це вже було, це вже є реакція. Це вже пряма безпосередня реакція на е, ці червоні лінії або погрози, в тому числі ядерні, які лунають з боку Кремля.
Пане Олеже, ну а якщо дивитися більш об'єктивно, не чекати, коли катастрофа станеться, а потім говорити про те, що, до прикладу, це там напад на країну НАТО, якщо ми розуміємо радіаційну небезпеку, якщо на Заході, до прикладу, наразі вважають, що Путін став більш мирний чи більш гнучкий, то, можливо, б зараз варто було б спробувати бодай якось демілітаризувати Запорізьку атомну електростанцію?
Військовим чином це е, має бути ювелірна операція. Це має бути операція, в якій будуть погоджені дії двох сторін – Зе Ес Ер Ер Еф і Зе Ес У. Ну, так чи інакше, я вам зараз скажу гірку правду. Якщо говорити про демілітаризацію ЗАЕС, то це має бути якась погоджена м- дія між Зе Се У і армією окупантів. Бо більше я не маю, не знаю прикладів. Каховська ГЕС, мені здається, досить промовистий приклад. Каховська ГЕС була підірвана. Підірвана, тому що росіянам це було вигідно. І вони, до речі, не пошкодували воєнні підрозділи, які знаходилися на лівому березі Дніпра. І стаціонарно там розміщувалися. І загинули. Тобто для росіян немає оцього, знаєте, страху безпеки чи страху, наприклад, ще гірше зменшити для себе стратегічний малюнок. Уявіть собі, вони роздратовані контрнаступом України. Вони роздратовані, наприклад, втратою Бердянського, Мелітополя. А це, до речі, дуже можливо в найближчий час. Я так не ура патріотизмом хочу страждати, я просто говорю, що це можливо, враховуючи ще навіть ту інформацію Резнікова, що не всі підрозділи контр... необхідні для контрнаступу вкинуті в ці бої. Ну, Як реагує на це російське суспільство, яке, до речі, підтримує СВО, так звану війну? Ну, вони, як це так? Скільки російських хлопців, да, поклали своє життя, щоб отак просто втратити? Ні, треба цим українцям відомстити. І от завдяки цьому очікуванню, яке, яке є в російському суспільстві, яке підігріте, підігріте, Росія може вдатися до техногенної та антропогенної катастрофи. Але зразу давайте заспокоїмо наших глядачів. Я також, як і ви, довіряю нашим ядерним експертам, які порівнюють із аварією на Чорнобильську АЕС, із Фукусімою. А, і сам маю деяких друзів, які працюють в системі ядерної електроенергії. Можу вам сказати, що, звісно ж, тривога трішки була роздмурхана, скоріш за все, для світу. Реальної серйозної небезпеки на даний момент немає. І, скоріш за все, якщо це і буде якась, якийсь вибух, не дай Бог, звісно ж, то він буде керований з точки зору Росії продемонструвати, що вона здатна це зробити. Росіяни прекрасно розуміють, що таке напрямок вітру. Росіяни не дурні, розуміють, що е, <clears throat> це зовсім змінює абсолютно архітектуру безпеки в Європі і радикалізує НАТО, Євросоюз і Америку. Тому я думаю, моя така думка, що якщо вони і щось вкоять, то щоб вивести ЗАЕС повністю з енергосистеми, щоб вона не працювала, ну, там, півроку, рік. До радіо, ну, до небезпечної ядерної катастрофи, скоріш за все, вони не вдасться, бо, ну, через, через наслідки, які ймовірні і затронуть і Росію безпосередньо.
Пане Олеже, і далі щодо Ізраїлю. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу відкинув заклики приєднатися до зусиль Заходу щодо озброєння України, зокрема схваливши надання системи протиповітряної оборони «Залізний купол». За словами Нетаньягу, він стурбований, що ізраїльську зброю можуть захопити на полі бою в Україні, і зрештою вона опиниться в Ірані, який протягом останніх місяців встановили тісніші військові відносини саме з Російською Федерацією. А раніше посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук назвав такі побоювання повністю вигаданими та спекулятивними припущеннями. Також дипвідомство навело аргументи, чому вважає позицію держави проросійською. Ем зе ес Ізраїлю заявило, що викличе посла України для роз'яснень його заяви. Ну і безпосередньо заяви українського посла. Як ви вважаєте, доречність, важливість?
А, дивіться, ну, по-перше, ці заяви були викликані тим, що ізраїльська громадська думка надзвичайно неприхильна до української картинки війни і проекту миру. Справа в тому, що, ну, зрозумійте Ізраїль, там багато вихідців з Російської Федерації після репатріації. Там навіть є російські телеканали. Ну, ізраїльські, вони ізраїльські, але віщають на російську, російську мову. Там величезне проросійське лобі в Кнесеті. Там навіть є партія «Наш дім Ізраїль», яка представлена корінними там етнічними росіянами, ну, єврейського походження. Ну, і тому там це перший момент, тобто наявність певних традиційних історичних зв'язків між Ізраїлем і Росією. Друге, уявіть собі, між Ізраїлем і Росією є кооперація. Кооперація щодо сирійської проблеми. І зараз ізраїльтян хвилює більше величезна інфляція, до речі, в Ізраїлі вона надпотужна, дуже схожа на турецьку інфляцію. Далі, активність Хазбали, це проісламське угрупування, яке підтримане Іраном е, на півночі Ізраїля, що загрожує безпосередньо північному, північному кордону. Це, то, це зараз хвилює ізраїльтян. Їм не цікаво зараз те, що відбувається в Україні, на жаль. І тому, щоб от трішки роздмухати ізраїльське суспільство, трішки реанімувати український погляд на війну, Корнійчук, наше українське посольство, здійснює от такі серйозні, я думаю, заяви, які змушують, наприклад, навіть Нетаньяху реагувати. А чому Нетаньяху відреагував, я дуже поп... я зараз вам розкажу. Справа в тому, що Нетаньяху після свого повторного призначення так і не може потрапити до Білого дому. І існує версія, що шлях до Білого дому через Київ. Тому Нетаньяху намагається маневрувати, якось політично там підтримувати українську позицію, намагатись, хоча всі пам'ятаємо, як Ізраїль голосував за деякі резолюції в Генеральній асамблеї ООН щодо України. Були такі випадки, да? І українські претензії, я думаю, тут абсолютно доречні. І саме тому Нетаньяху змушений видумувати, чому вони не дають летальну зброю, наприклад, залізний купол, зокрема, тому що вона начебто попаде в Іран. От мені цікаво, як вона може попасти в Іран, якщо це система протиракетної і протиповітряної оборони. І вона, власне, може знаходитися, наприклад, на захищеній вільній території України. Тобто його аргументи не витримують військової логіки, але дуже помітно, що Нетаньяху намагається виправдатись. І це вже добре, коли ми змушуємо його виправдовуватися. Ну, звісно ж, було б дуже добре, якщо б ми отримали від цього ще й користь безпосередньо, або навіть гуманітарні програми між Ізраїлем і Україною згорнуті. Я вже мовчу про те, що е, Ізраїльська прикордонна служба дуже агресивно ставиться до українських переселенців, які, ну, приїжджали під час війни там і розміщувалися в Ізраїлі.
Тому проблем між двома країнами значно більше. Я думаю, що візит Нетаньяху в Київ, а він відбудеться, він готується, щоправда, невідомо, коли це може статися, може трішки зрушить деякі проблемні питання між Україною і Ізраїлем.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки.